Ось вам відповідь для тих, хто питає, навіщо тобі токарний станок, якщо ти не токар, а будівельник. Навіщо тобі? От наглядний вам приклад, навіщо воно треба. Є резервуар пластиковий для води. Треба зробити врізку. В епіцентр зайшов, залізних врізок немає. Є пластикові для літнього душа, ну то трішки не підходить під мої задачі. Треба металеве і таке, щоб можна було відразу підключити трубку і не приварювати нічого лишнього. Ось, взяв таку футерку, взяв резиночку. Резиночка, звісно, тут буде провалюватися, тому виконувати свою функцію не буде. Взяв шайбочку. Шайбочка по отвору не підходить. Ось, є великі шайби, які по отвору підходять, але вони такі огромні, що весь вид буде поклюжити. Підібрав гаєчку для цієї футерки, підібрав шайбочку і резиночку. Далі що ми робимо? Правильно, розточуємо. Ось і відповідь, навіщо будівельнику токарний станок. <laughs> Надалі, що ми маємо? Маємо от ось таку шайбу з насічками, для того, щоб було ліпший замок води. Тобто ця резинка в ці насічки буде продавлюватися і буде ліпше стискання, щоб не було доступу протікання води. Ось. Маємо ось так от. Сюди все закидується. Резиночка закидується. Ще одна шайбочка. З другої сторони вже буде пластикового резервуара, от таким ось боком. Туди ставитиметься, прижиматиметься ось цією гаєчкою. І у нас виходить чудова, чудова врізка в пластиковий контейнер. Так. Ось навіщо токарний станок будівельнику. <laughs>